Шановні друзі, прямий ефір чемпіонату Європи з кікбоксингу ISKA, який проходить на Мальті. Збірну України представляють 14 спортсменів Чернігівщини, 5 з яких з Національного університету Чернігівський колегіум, наші студенти. Бої почались, чекаємо, коли наші хлопці почнуть теж бої на татамі і рингу. От біля мене Святошак, Дмитро Васін. Хлопці, що ви скажете? Який настрій у вас?
Настрій гарний, все дуже добре. Атмосфера дуже крута, дуже потужна.
Так що хлопці настроєні дуже серйозно. На чемпіонаті світу Свят був другий, Дмитро став чемпіоном світу, і зараз у них відповідальні дні. Сьогодні, завтра, післязавтра будуть відповідальні. Вон Влад Страшок. Влад, наш студент Національного університету, магістр. Теж. Як, Влад, ти готов?
Готовий, настрій бойовий, без медалі не збираюсь повертатися.
<laughs> Все, молодець. Так що молодці. Хлопці дуже гарно. Вон Богдан Балабко. <laughs> Наш студент Національного університету. Богдан, ти готов?
Я повністю готовий.
Все, молодець. Так що зараз чекаємо, коли хлопці будуть виступати. Так що,
Дивимося бої, готуємося на завтрашній день.
да. Дякую, Бодь.